Впевнений, що багато хто із вас стикався із проблемою, де в Кропивницькому можуть знайти собі спортивне заняття до душі ваші діти, де ви самі зможете покращити свою фізичну форму і зміцнити своє здоров'я. І такі відповіді ви зможете легко знайти, якщо скористаєтесь інтерактивною спортивною мапою Кропивницького. Саме про своє творіння нам розповів ініціатор проєкту, справжній спортивний ентузіаст, мій колега Євген Савранський. Отже, вітаю тебе, Євгене. Два слова про те, як оцей чудовий проєкт реалізовувався, хто виступив ініціатором і на якій стадії реалізації він зараз знаходиться.
Ідея в мене була давно, але я не знав, як її технічно втілити. А влітку 2007 року, а влітку 2017 року я поділився своєю ідеєю з Іриною Ткаченко, це відома викладачка, активістка і громадський діяч, керівниця нинішнього агенції сталого розвитку «Хмарочос». І вона сказала, що це реально. І коли вже ми зрозуміли, що це можна робити, почали шукати людей, які готові нам допомогти. Звернулися, відгукнулося обласне відділення Національного олімпійського комітету. Ми провели прес-конференцію стартову, тобто ми запросили всіх, хто хоче долучитися, надати інформацію. Впродовж 3 місяців ми збирали інформацію, ми її поступово наповнювали, вносячи за допомогою платформ Google My Maps, і взагалі ця вся спортивна карта, вона створена на платформі Google My Maps.
Угу.
Ми її заповнювали, інформацію, дещо уточнювали. В грудні 2017 року провели презентацію. Впродовж року вона, в принципі, ефективно свою функцію виконувала. Майже за рік її відвідало майже 20 тисяч користувачів інтернету. Це дуже високий показник для такого картографічного проєкту саме на спортивну тематику.
Це, з твоєї точки зору, це був такий волонтерський проєкт, так?
Абсолютно.
Це ти робив для того, щоб популяризувати фізичну культуру, спорт, не маючи на меті собі заробити щось. Це не комерційний проєкт.
Абсолютно некомерційний, і на даний момент я й не ставив собі за мету робити комерційний. Оскільки я працюю вже багато років в спортивній сфері, до мене дуже багато людей зверталося з проханням
Ось і це важливо. Головна мета. Головна мета, яка була? Дати людям якомога більше інформації.
вичерпну інформацію, тобто не перебираючи десятки сайтів, не обдзвонюючи десятки людей, зайти, потратити 10, 20, 30 хвилин, обрати вид спорту для себе, чи для своїх дітей, чи для порадити близьким, і там же і контакти, і як зв'язатися з тренерами. І головне, що можна визначитись, або вас цікавить вид спорту, або вас цікавить географічне розташування.
Це ми продемонструємо з тобою.
Так.
Скажи, як розвивався проєкт і хто тобі надавав інформацію? Ти сказав, хто допомагав, хто надавав інформацію, як ти це все збирав? Це ж кропітка робота, це дуже багато потрібно було зробити.
Підключилися директори Спортивних шкіл нашого міста, підключилося управління молоді спорту, які підпорядковуються. Багато в чому на особистих зв'язках з тренерами, яких я знаю. Тобто от, більше, звичайно, доводилося особисто зв'язуватися, персонально з кожним розмовляти, уточнювати інформацію, якої мені не вистачало.
Коли все вже було готово, ти запустився, чи намагався ти продвигати цей проект на всеукраїнський рівень? Чи були в тебе такі намагання, чи ти мав цю можливість? І хто тобі, можливо, простягнув руку допомоги?
Одразу після презентації в Києві була Національний олімпійський комітет збирав представників усіх регіонів, вони робили звіт річний, і під час того їхнього семінару річного мені надали можливість, я там презентував цю карту, всім сподобалось.
Далі не пішло?
Зацікавились, я не можу зрозуміти чому, ну, справа в тім, що НОК – це громадська організація.
Так.
В них немає того ресурсу і фінансового, і інформаційного, тому що це ж треба збирати інформацію.
До міністерства ти звертався профільно?
Так. Була розмова з міністерством, там, з керівництвом. Якби я чекаю, що все-таки відгукнуться. Люди якби зацікавлені, але поки що так ще якісь моменти.
Можливо, вони побачать і наш сюжет в тому числі, і нададуть цьому проєкту, проєкт дійсно цікавий, ще більшого розголосу.
Да.
Ну, ти знаєш,
Ну і давайте, що такого проєкту в Україні немає. Він єдиний в місті, в нашому Кропивницькому.
це унікальний проєкт.
Кожна локація, кожної спортивної школи, не просто об'єкт спортивної школи, а кожна секція, де вона знаходиться в місті, позначена на такій карті.
Ну, давайте, звісно, продемонструємо, як я хочу сказати нашим глядачам, що дійсно це унікальний проєкт. Я вже казав, що ви, якщо хочете кудись дитину повести, заходьте, шукайте. До речі, де шукати карту, це головне.
Шукати можна або через Google, просто набирати «спортивна мапа Кропивницького», «спортивна карта Кропивницького», або через інформаційні партнери. Тобто в нас тут в описі, якщо відкрити, ось є інформаційні партнери, це сайти, на яких розміщені банер з гіперпосиланням. Це і сайт міської ради, і багато місцевих інформаційних сайтів.
Тобто в тебе все ж таки ідею підхопили місцеві наші журналісти, яким це виявилося цікаво.
Тут треба було від самого початку правильно побудувати, створювати окремий сайт, воно неефективно. Ми домовились на партнерських умовах, тобто це не комерційний проєкт, ви його розміщуєте, банер з гіперпосиланням на сайт, і люди заходять завдяки вашим сайтам, переходять на цю карту.
Тут є секції, тут є спортивні клуби, тобто і для дорослих, і для дітей. Я правильно зрозумів?
Структура побудована таким чином, що окремо йдуть міські спортивні школи, які діють в місті Кропивницькому, окремо Рубрика "Обласні спортивні школи", це саме для дітей.
Тобто людина, яка зайде, вона може легко розібратися і знайти собі те, що потрібно.
А хто там старший, для дорослих, там є спортивні клуби, які є приватними, да, громадські організації, фітнес-клуби окремою рубрикою, окремо є туристичний напрямок, тобто, ну, намагалися охопити все.
Фітнес-клуби, так? І тепер для того, щоб люди побачили, ось тут ми вживу їм продемонструємо, як працює ця унікальна карта. Давай виберемо на свій розсуд любу локацію і продемонструємо, що ну, давай, ну, легка атлетика найпопулярніший вид спорту у нас.
Легка атлетика. Ну, якщо нас цікавить, так.
Олімпійський вид спорту, ми про нього говорили сьогодні з Ігорем Євгеновичем Гоцулом, тому давай продемонструємо.
Якщо нас цікавить легка атлетика, ну, щоб нам не заважали, ми просто спочатку так відключаємо зайві локації, які не використовуються, щоб вони нас не, скажімо так, заважали.
Так. Не заважали нам.
Так, ось ми їх прибрали, і ми лишилися тільки міські спортивні школи і обласні, тому що легка атлетика діє в двох спортивних школах нашого міста.
Ага.
Да. Міські спортивні школи. Ось ми натискаємо. Так, це ми не туди зайшли. Ось. Значить, спочатку по структурі керівництво управління, потім по назві спортивної школи, і кожна школа виділена своїм кольором і види спорту, які в ній є. Я їх структуру таку розробив, тобто, щоб було зручніше і зрозуміліше, да, яка секція відділення куди відноситься. Ось у нас ми бачимо, що синіх немає. Ось зелений колір, це у нас комплексна ДЮСШ номер 2. І ось у нас є раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 локацій з легкої атлетики саме в міських спортивних школах. Ну, от, для прикладу, натискаємо на одну з них.
Натискаємо. І що ми маємо?
Натискаємо. І от у нас випадає вікно, де показується легка атлетика на базі НВО, структурне відношення, куди вона відноситься, хто тренує, телефони, так, і вся інформація є.
Де можна... Навіть телефони тренерів.
Далі, але в нашій є обласні спортивні школи.
Обласні спортивні школи, там, де наші олімпійські майбутні, я вважаю, учасники Олімпійських ігор.
Так, школа Олімпійського резерву. От ми натискаємо.
Це теж цікаво. ДЮСШОР 2, яка зараз, яку ми чекаємо, коли вона відновиться.
Ось, ДЮСШОР номер 2. Так. Так, ось беремо, наприклад, легка атлетика на базі НВО номер 4. Вона показується ось на карті. Випадає атлетика, тренер. Одразу, якщо в тренера є профіль на Facebook, можна вийти одразу з тренером зв'язати.
І можна зв'язатися з тренером.
Так, і контактні телефони адміністрації школи.
Ну що, Євгене, я...
Як ще, але ж хто не дуже орієнтується, от можна ще взяти і натиснути, і вам просто як по Google карті, просто навіть прокладеться маршрут.
Так. Маршрут, як туди потрапити.
Так. І ось вибираємо, натискаємо, визначаємо локацію, і вона вас доведе до себе.
І, ну, вичерпно ми, мабуть, людям все пояснили. Скажи, ти постійно працюєш над тим, щоб вдосконалювати цю карту. Ти коли останній раз її переробляв і скільки людей її відвідують?
Значить, я, в принципі, постійно працюю над оновленням. Звичайно, що масове оновлення я проводжу раз на рік. От після того, як вона була презентована минув рік, знову ж таки,
Долучилися нові локації, нові секції.
да, мені, да, було звернення до керівників спортивних шкіл, знову ж таки, попрохав інформаційної підтримки у Національного олімпійського комітету обласного відділення, управління молоді і спорту. Вони мені допомогли зібрати інформацію, але ми оновили саме міські і обласні спортивні школи і туристичні напрямок. Спортивні клуби — це, знову ж таки, це приватна структура, там, да, там складніше з кожним.
Там складніше. Євген, а скажи, чи будуть зазіхання на обласну карту таку? Чи це дуже-дуже складно?
Я думаю, це реально.
Чи потрібна, як то кажуть, добра воля тих, хто хоче, щоб таке було створено?
Ну, треба просто трошки підтримки, тому що, ну, важко це все на волонтерських засадах створювати.
Я як ніхто...
І плюс створити одна справа, його ж треба постійно підтримувати, тому що локації змінюють. Чому ми провели оновлення? Тому що треба було перевірити кожну локацію, кожну секцію. Хтось з тренерів, когось призначили, хтось звільнився. Якийсь тренер працював на одному місці, домовився, перебрався на інше місце. Кожну локацію треба перевірити, щоб інформація була актуальна.
Зрозуміло, вичерпно, гарно. Скажи мені, скільки після вже оновлення людей зайшло, подивилося і чи багато, чи є зацікавленість в твоєму проєкті?
На даний момент видно кількість відвідувачів 22 628 переглядів.
Це за який період?
З моменту презентації карту, навіть трошки раніше, коли ми її створили, коли ми почали наповнювати, вже от з того моменту починається лічильник рахувати кількість заходів. А, до речі, ще хотів сказати, що на цей рік, на 2019, наш проект підтримала Британська рада, програма «Активні громадяни», і вони виділять кошти на те, щоб ми її популяризували. Тобто буде виготовлена поліграфічна продукція, ми розповсюдимо різні там банера, плакати, афіші по навчальних закладах, тому що нам головне дітей зі школи залучити саме в секції. І для них це буде дуже зручно, коли вони це бачитимуть в школах, ці афішки, і одразу орієнтуватимуться і залучатимуться.
І ще раз тобі дякую, сподіваюся, що все у нас вийде.